Про головне – події в Харкові та області сімнадцятого листопада. Тяжку ніч пережила Балаклія, яка зазнала удару балістикою. За даними обласної прокуратури, близько другої години російські військові випустили по місту дві ракети «Іскандер-М». Одна з них, за уточненням начальника облвійськадміністрації Олега Синєгубова, була касетною. Не минулося без жертв, загинули троє чоловіків. Ще п'ятнадцятеро людей отримали поранення та зазнали гострого шоку. Серед них четверо підлітків, три дівчини та хлопець. Усі постраждалі перебувають у легкому або середньому стані. Чотирьох людей ушпиталили. Щодо цілі атаки, то, як відзначив Синєгубов, це був житловий квартал, де немає жодних військових об'єктів чи навіть цивільних підприємств. Надзвичайники гасили приватний дім, балкони квартир у багатоповерхівках та автомобілі. Різних пошкоджень зазнали тринадцять багатоквартирних будинків. Один з під'їздів постраждав настільки, що можливість проживання в ньому людей нині під питанням, поінформував Синєгубов. Досить серйозно пошкоджені дві з половиною сотні квартир. Також постраждали дванадцять приватних домів, дитячий садочок та понад п'ятнадцять автомобілів. Загалом внаслідок атаки вилетіла понад тисяча вікон. дванадцятьох людей довелося розселяти. Одна жінка мешкатиме у гуртожитку, решта знайшла прихисток самостійно. Про відновлення електропостачання та опалення ще вдень повідомив начальник ОВА. Напередодні росіяни також залишили без світла майже всю Ізюмську громаду, близько двадцять третьої години вдаривши чотирма шахедами по об'єктах енергетичної інфраструктури в районному центрі. Ближче до вечора електропостачання відновили. Внаслідок цієї атаки гострого шоку зазнала дівчинка-підліток, повідомили в Ізюмській міській військовій адміністрації. Харків протягом минулого тижня пережив шість ударів російських військових. Усі були завдані безпілотниками. Це були три шахеди, дві молнії та одна гербера, що не здетонувала. Семеро людей постраждали. На щастя, усі відбулися гострим шоком, без ушпиталення та серйозних травм, повідомив у традиційному тижневому зведенні мер Ігор Терехов. дванадцятого листопада три шахеди пошкодили автотранспортне підприємство в Холодногірському районі, яке займалося вантажними перевезеннями. У ніч проти чотирнадцятого гербера впала поблизу багатоповерхівки в Салтівському районі. шістнадцятого листопада дві молнії атакували Холодногірський район. Перше влучання було по порожньому дитячому майданчику. Друге – по складу цивільного підприємства, що виготовляє корми для тварин. В атмосферу зимових свят почало поринати метро Харкова. З міркувань безпеки в умовах повномасштабної війни вже вчетверте підземка стане головною локацією для відзначань Дня Святого Миколая, Різдва та Нового року. Нині роботи киплять на історичному музеї, святкове оздоблення якого, вочевидь, буде схожим на торішнє. На станції вже встановили та засвітили будиночок Святого Миколая та ялинку із золотими і сріблястими кульками. Відео прикрашання поділилася з медіагрупою «Об'єктив» прес-служба Центрального парку, на складах якого зберігають декорації.
Усі фігури та ілюмінацію купили раніше, ними прикрашали алеї парку ще до Великої війни. У прес-службі розповіли, що на оздоблення однієї станції метро зазвичай потрібно декілька ночей. Наступним буде університет, де традиційно встановлюють головну ялинку міста. А загалом цьогоріч прикрасити зимовим декором планують п'ять станцій підземки. Святкові вогники покликані створити атмосферу казки для харків'ян і вселити віру в те, що світло, тепло і віра у диво завжди перемагають темряву та зло, додають у парку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та шерте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!